Добрий день, шановні підписники каналу Дім Сад Город Плюс. Кожен садівник знає, що дерева потрібно обрізати навесні та восени. Але навіть сама найменша обрізка шкодить дереву. І тут виникає запитання, як же йому допомогти? Садова замазка – це найкраще рішення. Це спеціальна замазка, виготовлена з натуральних речовин, яка застосовується для лікування ран при обрізанні. З її допомогою також можна замазувати зрізи, які робляться при щепленні. Застосовувати садову замазку дуже просто. Нанесіть її на всю поверхню рани тонким шаром до 1 мм. Якщо рани старі або засохлі, зачистіть поверхню ранки гострим ножем до живих тканин і потім нанесіть садову замазку. Садова замазка також використовується при сонячних опіках. А також ми рекомендуємо вам застосовувати садову замазку, коли кору дерев пошкодили гризуни. Садова замазка має тривалий термін зберігання 2 роки. Тому якщо у вас невеличкий садочок, то вам вистачить її дуже надовго. Бажаємо вам, щоб ваші дерева були здоровими і радували вас великим врожаєм. До зустрічі на каналі Дім Сад Город Плюс.